Лялька-мотанка – важливий символ в українській міфології. Перша лялька-мотанка була датована 3-4 тисячами років до нашої ери і знайдена на території сучасної України. Ляльки-мотанки в українську культуру прийшли з Трипільської. Серед трипільців ляльки були поширені та мали велике значення серед їх вірувань. Також лялька-мотанка та віра людей в її сили оберегу почали поширюватися і на схід континенту. У віруваннях українців лялька-мотанка мала магічні властивості. Вона використовувалась для відлякування злого духу або хвороб. Вірувалось, що лялька-мотанка може принести щастя та захистити від негативних сил. Українці і до сьогодні продовжують використовувати ляльку-мотанку як оберег. Вона стала культурним символом України.